Повномасштабне вторгнення досить суттєво вплинуло на життя кожного з нас. Журналісти NikopolCity вийшли на вулиці міста, аби дізнатися у нікопольців, як змінилися їхні стосунки під час війни з друзями та рідними.
Стосунки стали ще краще.
А чому?
Ну, тому що всі ми йдемо до перемоги і що можемо, то робимо для цього.
Все добре. Як були, так всі дружні, такі і є.
А що допомагає зберігати ці дружні стосунки?
Ну, мабуть, під час війни більше ми сплотилися. Більше стали якось допомагати друг другу.
Ще теплішими стали і міцніше.
У нас всегда были хорошие отношения. Хотя мои родные живут на Урале. Это не говорит о том, что у нас изменились какие-то отношения. Все хорошо.
Звісно, що змінилося. Пороз'їжджалися діти, то ми скучаємо за ними.
Змінилось, тому що я з окупованої території сюди приїхала, я переселенець. Багато просто людей прийшли не на ту сторону, на яку я очікувала. А так з рідними вони підтримують нас, і дуже хочеться побистріше з ними побачитися, як воссоединиться, можна так сказати.
Більшість моїх знайомих вже не проукраїнські люди. Я вам так скажу. Вони дуже устали от войны, говорят, им уже без разницы, под каким флагом ходить. Но я не приверженник такого, потому что я понимаю, мы живем, вот нас бомбят, и я понимаю, ну русские придут, лучше не будет никому. Потому что у меня есть знакомые, которых катували, били с Херсонской области. Поэтому родственники, ну, с ними полегче уже. Мы решили с ними уже все такие именно вопросы. Но вот и есть знакомые, друзья, конечно, которые я с ними просто из-за этого уже не общаюсь. Принципиально, да. Потому что я верю в перемогу в нашу і тільки в неї.